Футбол від того відповідно.
То все, вперед шукай. В другу сторону швидше. Йо-моє. Касарда де? Передачу.
Макс, та відбивайся.
Один. Вже Маз є. Один. Спокійно. Спокійно. До м'яча двоє. Чо двоє? Чо двоє? Назік, Назік. Відкрийте рот один з другим. Ззаді.
Показує нормально.
Та, все нормально.
Бігти, Маз, бігти, Маз, бігти помилиться, бігти помилиться. Не трогай. Все. Ай-яй-яй, нічого, нічого, пускай. Розминайся. Перший м'яч, грай, шута. А чого відстав від нього? А не бійся. Грай. Грай, грай, Маз. Ще, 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 ще. Ще, Маз. Маз, тут нічого м'яч цікавий. Дуже легко. Дуже легко тут все. Дуже легко. Дай, грай. Нижче, Касарда, нижче, чуть-чуть, Назік, нижче, чуть-чуть, Назік. Вертай! Спокійно, вниз м'яч, один. Собі вперед шукай, Магас, до м'яча зараз. До м'яча, Магас. Йо. Дай йому. Ще відіграй. Добре. І дай. Бігти далі. Бігти, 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 собі, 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 бігти сміло. Собі! Став м'яч, вже став і грай. Вже став і грай. Бара де? Касарда, Бара вже. Та ставте м'яч швидше, тут дуже довго. Шута стій. Шута є. Шута є. Шута є. Роберт, Роберт Сахно. Ні, ні, ні. Без місця, да. Без місця, Данило. Тут так просто копи. Так просто копи. Нижче Роберт. Вже лице. Хорош, кут. Став грай, вже Вася є! Вже Вася! Вперед собі! І! Хорош! То, що треба!
Стой, темп, все.
Швидше то, що треба робити!
Сідай, Макс, на місце вже. Вже лицем, Вася! Сіров, Сіров, в нього дай. М'яч, м'яч! Ще!
Вася!
Ось, ось спиною розібрав. Забирай, забирай, ближче, Макс. Забирати! Собі, Макс. Дай, Макс є, Макс є! Собі в штрафну! Голову! Хорош! Дай! А ні, давай, давай! Відіграйся сюди лицем вже. В нього ножку, в нього ножку вже. Програєш постійно ті позиції свої. Грай. Ром, що програєш сьогодні? Що програєш? Постійно позицію кидаєш. Вже Гуля має. Один. Вже Юра є. Один, тримай м'яч, спокійно. От постав, от постав. Стій на ногах, що ти падаєш сьогодні, цілу ігру падаєш.
Назад, назад!
Ще шута, ще шута, ще трошки. Ще в нього! Хорош, Вася! Спокійно, спокійно. Передачу шукай. Ма, серединку. Та є. Назад де? Назік, Назік, Назік. І Вася. Вася! Зупиняй, грай! Юра є! Сарда, покажись, Назік, покажись, ти сховався, назад! Назік, а тебе там не знайдуть! Один! Один! В другу сторону! В другу! Ще Касарда є! Дуже добре! Дай! Мага, де? В другу треба! Ні, ні, ні. Макс! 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 Ще крок, той він його не обжене, ще крок вперед і в другу сторону диви. Лицем же. Нижче, Назік, нижче, Назік. Ти барон. Ні, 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 тобі не... Вниз м'яч! Касарда де? То довго! Та грай, що та є! Вже вперед собі! Назік є. Не спіши, Назік! Не спішіть мені там!
Лицем вже. Шеремета виходиш з центрального нападаючого, нападаючого центрального. Цеплятися за всі м'ячі. Локті розставив, просто став. Відігрався, шукаєш, де тобі в дирку віддати передачу. Розумієш? Трошки агресії. Ні, Бара, вниз. Вниз! Не трогай! Головою треба грати. Йо-моє. Один! Ззаді! Роберт де? Роберт де? Спокійно. Тікай, Назік. Двоє вас тут, швидше. Йо-моє. Давай, давай! Один, один! Юра є! Один! Середину шукай. Один, Бара! Назік, покажися, Назік, покажися, ти не нападаючий, Назік. Забирай, забирай. Ще, Роб. Дуже легко! Не трогай! Сідай, Роб, сідай, там Маз є. Головою граєм! Алло! Оре, Оре, ти можеш щось сказати людям? Гуль з Єзерським два спутані, що ви там робите двоє? Футболісти. Собі вперед, Назік, вперед розвертайся. Маз є. Косарда. Йо-моє.
Добре, добре! Добре!
Дай, Мамон є! Мамон є! Катастрофа. Собі вперед. Дай, стрибай. Бігти, Маз, сам, сам собі в штрафну. Голову! Ліва нога. До нього, Ром, до нього. Гульчик, зберешся чи ні? Зберешся чи ні, один другий. Єле повзає. Один! Раз, два. Бити, бити.
До нього вже хто? Касарда де? Данило, ну то що ви могли з місця то зробити? Юра, грай! Один. До м'яча! До м'яча! Воротай! Один. І мага б'є. Спокійно вниз. Мага ширше, мага ширше. Назік, собі вперед, собі вперед, собі вперед, сміло! Але тут передача. Вже собі. Ліва ножка. Нічого, нічого, нічого. Нічого, все правильно, Влади, тебе нема. Тебе нема там, де треба. Грай головою. Ще воротар є головою. Гуль же є. Ззаді. Ще Роберт є. Сюди до нього, Макс. Макс, собі. Данило, голову. І стріляй. Обігруй тепер. Тепер обігруй. Ще Роберт, ще Роберт, ще Роберт. Ленишин, давай. Форму грає. Пару чуть-чуть. Касарда! Касарда! Назік, сюди давай. Що тут трошки вище, Назік, живіше, Назік! Ти вийшов пішком на поле. Давай, нічого, молодець, там ще нікуди не йде. Вставай, Вася, вставай, вставай, нічого. Шута вище, шута вище. Ленишин є, один! Ще Мамон є. Йоп твой. Іди сюди до мене.
Що ти мучишся, поясни мені? Чого ти мучишся? Ти мучиш себе, всю команду. Прийняв, віддав. Що ти хочеш зробити? Чого ти мучишся? Рось, що ти хочеш? Ну ноги ледве повзаєш. Чого ти мучишся? Ну включай голову, ну не може, або голову включай, або не знаю. Рось, дай.
Є, Діма! Діма, Діма!
Один! Ні, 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 не спіши, забирай! Ще! Не кидайся! Один! Ні, Назік, Назік! Вниз м'яч! Ззаді гравець! Ще Роберт є! Вперед собі, Роберт, тікай, Максим. Тікай, Данило, звідси. Цепляйся. Та цепляйся.
Добре! Біжи, біжи!
Сідай, сядь, сідай, Юра, в нього! Та то легше всього там. Влад, не сідай. Один, один, один. Дай йому, дай йому. Погано, погано, Роля. Ну погано, Роля. Ти вийшов і першою передачею загнав всі. Нижче, Мага. Нижче, Мага. Куций. Руля, руля, всередину, руля. Грай, не трогай. Руля, руля. Ти вийшов чого? Руля, вправо, руля. Макс, сідай, Макс. Дай. Дай, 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 дай йому. Бігти, Макс, бігти, можеш, бігти, бігти, бігти собі. Бігти.
Бити! Нічого. Хорош, Макс, хорош, хорош, зараз добре було. Давай розминаємося там бігом. Надо сюди за бровку і розминатися, вже дві колонки бігові пішли вже. Руля, м'яч цікавий, зразу туди, на їхню половину. М'яч, м'яч, м'яч! Передача. Відіграйся, відіграйся до нього. Все, ширше, спокійно. Не спіши! Не трогай, Ром, не трогай. Хорош, зараз хорош. Зараз хорош, вставай, вставай. Вставай, вставай, нічого, нічого, просто приземлився погано. Все нормально, може. Давай, давай, давай. Нормально все можна. Лицем, Макс, лицем, Макс, лицем, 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 лицем. Нижче сюди. Ленишин, нижче, Ленишин, нижче, нижче. Буде бити, має м'ячі ваші всі, вас всі перелітають. Один. Лицем так, щоб ти м'яч бачив. Лицем. Не трогай! Забирай! Собі! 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 Від себе дивись! Шута де? Шута де? Руля! Собі взять. Хорош, взять. Вставай, Міша, вставай, Міша, взять. Руль. Зараз ні. Зараз знайти передачу. Розумієш? Є партнер в вигіднішому положенні, віддати йому, він лицем до воріт. Дуже довго. Один. Зупиняй, Назік, зупиняй, Назік! Вийшов! Ще, Марк. Нижче, Юра, нижче, Юра! Взять на лінію штрафної! Все, стоїмо!
Гравців кожен має! Ора, говори, Ора! Юра, сідай, Юра, сідай штрафну!
Олег, лишайся тут, Бахняк, лишись тут! Лишайся, двоє, лишіться тут!
Кожен має гравця!
Тут, решта вперед!
Не трогай, не трогай, ти Макс! Не трогай! Дай, дай, бігти дай! Собі, собі штрафною забити! Собі! Собі! І забити! Хорош! Давай, давай, нічого, хорош зараз, Макс. Туди теж ті, що поміняв. Ладно, зараз я скажу. 24. Петарда туди. 10. Там з ними теж розминаються. Хорош, Макс, хорош. Давай, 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 ще граємо. Забирати м'яч, м'яч, м'яч. Хорош, ще собі, собі! А чого вверх? Чого вверх? Алло! Став м'яч же. Не спіши, спокійно. Ма, став м'яч, пробуй ворота. Став м'яч собі, пробуй ворота. Права нога. Права нога. Що став? Пробуй ворота, не спіши. Не спіши. Роб, штрафну, Роб. Роб, штрафну. Спокійно, не спіши, просто попасти в ворота туди. Роберт, стій! Роберт, стій! Ану, Роберта! Ану, Роберта! Можна. Нічого, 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 нічого. Було хитріше трохи, нічого. Вже лицем нижче, лицем вже нижче. Граємо, граємо. Добре, очі нижче. Низ, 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 низ! Все, Макс. Один. Швидше. Дай Макса, Макс. Я, нічого. Ножку шута вже є. Низ, один, шута є. Роб, через шуту і все, і відскакує зразу. Дядя, ні, дядь, тобі не треба. Ні, то близько дуже руля. То дуже близько, руля, всередину, руля.
Один. Забирай руку. Ще, ще, ще. Один. Передача. В другу сторону, Макс.
Вийшло, вийшло!
Вийшов, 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 вийшов. Зять, до кінця граєш, зять, не трогай. Не трогай, зять, не трогай, руки розстав просто, хай стрибає. Сідай, Данило, перед м'ячом, перед м'ячом. Ну все, відходь, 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 хай грає. Юра, ще одне, туди вправо, Юра. Йоп твою. Ора! Ора! Надо, иди сюда, надо, иди сюда. Иди сюда. Бегом. Бачив тільки що момент? Якщо б він крикнув "я" голос, то туди би ніхто не побіг і він би не зламався, розумієш? А він стоїть як не може. Бігти собі, да, через не можу. Через не можу, собі, сам забити, сам забити. Хорош, нічого, нічого. І він би крикнув "я", він би туди навіть не побіг, розумієш? А так він зараз дивиться, вже плаче. Крикнув "я", і чути, що воротар є, туди б ніхто не побіг. Що там, Ора, ти можеш? Зупиняй, Макс. Не трогай, не трогай, не трогай. Ближче ножку, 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 не трогай. Ножку, ще, ще. Хорош, Макс. Ще, Данило. Ножку. Нічого, нічого, нічого. Що лицем вже м'яч бачиш. Сідай, лень, сідай нижче трошки. Нижче трошки. Хорош, зять. Дай, іди сюди. Іди сюди.
Можна?
Вийшов, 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 вийшов. Лень де, лень де. Лень де, ні. Розвертайте в другу сторону.
Наш, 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 наш. Та не лиши. Лиши.
Спокійно! Погана передача, погана передача. Мас, покажись, Мас. Мас є! Передачу! Дуже багато! І передачу. Передачу шукай, хорош. Ще. Дай ще. Відіграйся. День де. Ні, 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 руля, ні, руля. Швидше, Юра, швидше. Бігти Мас. Ну тепер вже все. Тепер вже все, тепер вже все.
Стань землі, стань,
Вище один, Бара, вище, лень, стій, лень. Вас м'ячі всі перелітають. Ня, нічого. Один Мас. Руля, покажи, Мас до нього. Ще. Хорош. Собі, Мас. Собі думай, руля є. І під нього. Хорош. Довго Бара, довго Бара. Довго Бара. Став грає, лів, вже лень. Робить ширше. Мас, стій, середину вужче, Мас, вужче, Мас, вужче. Собі. Пас! Тільки м'яч, Ром, тільки м'яч стане, зразу ти вже тут. Ну треба скоріше. Лицем вже сюди, Макс, лицем, нічого, нічого, лицем. Ти руля, ти руля! Хорош, Настя, передача, вниз м'яч. Роб є. Макс, серединку, Макс. Ти, Бара! Ні, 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 ні. Передачу, вставай! Вибий м'яч, Клусний, вибий м'яч. Влад, давай сюди, Влад.
Напад іде! Ти тут став, що лінію,
Що там, руля? Влад, давай, Влад. Хорош, давай подякували.